Сьогодні хочемо представити вашій увазі новинку в нашому автосалоні. Це Volkswagen T-ROC дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном один і п'ять літри на передньому приводі. Маємо доволі хорошу комплектацію, повні скло-, склопідйомники з обігрівом дзеркал, повний безключовий доступ з системою старт-стоп. Запускаємо. Невеликий пробіг тридцять чотири тисячі кілометрів. Аналог нового автомобіля. Автомобіль має лед фари. Вночі будете здивовані якістю освітлення. Маємо адаптивний круїз-контроль, керування гучністю музики та телефоном, датчик світла, передні задні протитуманні фари, датчик дощу. В комплектації маємо двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, опцію старт-стоп та передні і задні парктроніки. Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду. Стан автомобіля приближений до нового. Також маємо електричний привід кришки багажника. Красивий білий колір. Якщо зацікавив даний автомобіль, звертайтесь у ВІДІ Автомобілі з пробігом. Також маємо в наявності багато інших моделей.